Закваска наша готова і починаємо випікати хліб. Насипаємо в миску муку приблизно по сім ложок житньої та пшеничної. До цієї муки ми будемо додавати нашу закваску. Зауважу, що зараз у нас знову тільки мука і закваска. Більше нічого не додаємо. Вишкрябувати сильно не потрібно. Тепер е, в цю баночку ми наливаємо води. Так як в мене буде дві буханки, мені треба тіста побільше. Ми наливаємо е, повну баночку. Тобто ця банка може бути просто як міркою для води. Тепер ми розмішуємо і робимо сметанообразне таке тісто. Якщо ви бачите, що воно рідкувате, просто додаєте муки, щоб було знов ось таке сметанообразне тісто. І ось тут і є оцей секрет. Ми назад в оцю баночку насипаємо нашу закваску, бо по суті, ось зараз в мисці в мене є вже закваска підживлена і оновлена. Тобто ви будете собі робити тісто, підживлювати ось цю заквасочку, і вона у вас стає постійною, постійною живою заквасочкою. Якщо ви печете хлібинку раз в три дні, то її навіть не треба підживлювати. Ви її просто будете зберігати в холодильнику. А ось тепер ми тільки додаємо до нашого тіста різні інгредієнти. В нас сіль, лляне насіння та спеції. І ось зараз вже додається мука для того, щоб сформувати вже хлібину. Таке тісто не потрібно забивати сильно мукою, воно повинно бути таким м'яким. Тобто ви додаєте муку, але не треба його вимішувати таке, щоб воно було прям туге. Воно повинно бути таке м'якеньке, як рідкий, не рідкий, а можна сказати, як пластилін. От коли дитина ліпить, щоб він міг в руках бути таким м'якеньким. Ось таке повинно бути тісто.
Вимішувати його довго не потрібно, десь п'ять-десять хвилин вся процедура. Ось так чоловік розрізав на дві хлібинки, бачите, сформував такі дві, два таких калачики. У нас силиконові отакі форми. По своєму бажанню робите якісь надрізики. І все, накриваєте полотенцем чистеньким, і такий хліб повинен підходити десять-дванадцять годин. Ось і все. Ось так виглядають наші хлібинки. Тепер вони будуть підходити, а вже ми зараз зробили його зранку, а ввечері будемо випікати. Всім бажаю успіхів і до нових відео. Пока-пока!